У нас немає укриття, а нам треба їхати в місто Запоріжжя, там, де є укриття, в той заклад. Ми маємо два кабінети, і ми будемо там працювати по два класи, щодня будуть їздити. Тобто один раз на тиждень кожен клас перебуватиме у змішаному форматі. На початку вересня ми отримали прекрасний подарунок, новий шкільний автобус, тому що ми втратили його під час війни, наш, який був попереднім. І зараз ми підписуємо всі необхідні документи для того, щоб діти могли рухатися цим новим автобусом. У нас немає укриття в нашому закладі, є в сусідньому селі, а в дитячому садочку. І там ведуться роботи по документи також всі необхідні переоформлюються для того, щоб ми могли, можливо, там організувати навчальний процес. Так, у нас практично всі діти.
Широко?
У нас широкі. На цей рік ми хочемо.
В фокусі нашої уваги це безпечна освіта для наших дітей. В Долинській громаді ми для себе визначили план задач, які ми маємо виконати до кінця цього року, щоб перші діти мали змогу ходити вже до школи офлайн безпосередньо в цьому році. Для цього ми спільно опрацюємо план дій між громадою, ДСНС, нашим департаментом освіти для того, щоб в найкоротший термін відремонтувати укриття, яке є під дитячим садочком, там, де зможуть здобувати освіту приблизно 100 учнів з безпосередньо Долинської громади. Ми знайшли приміщення одного з наших профтехзакладів, який знаходиться в місті Запоріжжя, де зараз ми опрацюємо, влаштуємо пожежну сигналізацію і де декілька класів передамо для Розумовської школи, для того, щоб діти змогли їздити туди, вже здобувати офлайн освіту. Також ми вже визначились і будемо розробляти проєктно-кошторисну документацію для того, щоб або в Новому Запоріжжі, або в Розумовці в наступному році побудувати підземну школу повноцінну приблизно на 200 учнів. Тож, скоріш за все, візьмемо типовий проєкт, який наразі використовуємо в Петропіллі, для того, щоб вже повноцінно в наступному освітньому році розпочати повноцінний освітній офлайн процес.